Привіт, друзі! Пропоную вам нову розповідь про маленьких кошенят, яких Вікторія годує і лікує в тісному сарайчику, і про яких вона сама знімала ці відео двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і потім надіслала мені з цими описами для відео. Але спочатку розкажу вам всю предісторію. Ця черепахова киця з'явилася в нас десь минулого року. Невідомо, звідки вона до нас прийшла, і спочатку вона була напівдикою, але попереду була зима, і двірники забрали її до себе жити в підвальне приміщення. Але, на жаль, не здогадалися її одразу стерилізувати. І отже, спочатку вона народила чотирьох кошенят, батьком яких, як ми здогадуємося, є так само дикий приблудний кіт, якого ми назвали Чорниш другий. Він дуже боязкий, на руки не йде і дуже агресивний майже до всіх наших котиків. І навіть коли йому пропонуєш корм, він ричить і шипить. Але хіба що перед нашою кицею Машею Бандіткою відчуває деякий трепіт. І своїх власних дітей ніколи не ображає. І отже, спочатку від нього Мурмурушка народила четверо кошенят, які вже підросли і яких розібрали. Залишився тільки жити у двірників один руденький їхній братик, який постійно там бігає біля того підвалу, де укриття. От його забрали собі інші двірники, у яких він на самовигулі. Але потім так сталося дуже швидко, мабуть, через недогляд, бо киця теж на самовигулі, що ледве встигнувши вигодувати цих перших кошенят, Мурмурушка завагітніла вдруге і народила цим необачним двірникам ще шістьох кошенят, у яких, коли їм було десять днів від народження, ми з Вітою виявили дуже небезпечне захворювання очей, від якого вони могли зовсім їх втратити. І ось тоді і розпочалася вся ця історія з проханнями на допомогу для лікування і годування цих нещасних кошенят. Не хотілося б повторювати те, що я вже розповідала в попередніх відео щодо вартості обстеження у ветеринара і цін на ліки і корм загалом. Зазначу тільки, що двоє з шістьох кошенят, на жаль, померли. Мабуть, тому що ще не могли їсти самостійно, а у їхньої киці мами не вистачало молочка на всіх.
Але це сталося, коли цю кицю з кошенятами двірники вже вигнали з підвалу, бо вони їм там дуже заважали, тим більше, що треба було їх постійно кожного дня по кілька разів лікувати, щоб кошенята просто не втратили очі. І ці двірники їх вигнали. Але одна добра людина віддала ключі від свого сарайчику, в якому Вікторія влаштувала для них тимчасовий прихисток і могла продовжити їхнє лікування. Але маючи дуже невеликий власний бюджет, тому що Вікторія є пенсіонеркою, то їй прийшлося взяти кредит, щоб мати змогу допомогти цій котородині. А головне врятувати кошенятам очі, бо якщо на початку запустити цю хворобу, то вони можуть залишитися сліпими на все своє подальше життя. А ще обов'язково треба зазначити, що у Вікторії вдома проживає десятеро котів, підібраних нею з вулиці за різних обставин, більшість з яких на вулиці просто б не вижили. І ось уявіть, скільки корму потрібно, щоб їх всіх прогодувати. Та ще й шестеро, а зараз вже четверо хворих на очі кошенят, обов'язкове лікування для яких теж вартує недешево, та ще й забирає дуже багато часу. А ще на постійній основі Віта піклується про всіх наших дворових хвостиків. І про білячка, в якого хазяїн після інсульту, і про кицю і двох собачок зі згорілої приватної хати, і про ту ж Машу бандитку, яку двірники вигнали з її каморки на вулицю, купивши собі, як вони кажуть, іншого руденького котика. І про чорну кицю Азочку, яка жила у тих же самих двірників раніше, а коли вони до себе взяли ще й Мармурушку, то Мармурушка з Азочкою не ужилися, і Мармурушка вигнала Азочку на вулицю, мабуть, тому що була вже вагітна першими кошенятами. Взагалі-то наші дворові киці Азочка, Ліса, Лаура і Маша Бандитка стерилізовані. Не стерилізовані тільки котики, які постійно і б'ються між собою за територію і за кішечок.
Причому, за нашими спостереженнями, є такий цікавий момент. Нестерилізовані коти б'ються між собою за першість, і особливо агресивний серед них чорниш другий, зовсім дикий приблудний кіт, який до рук зовсім не йде, який через драки постійно в ранах, і полікувати його навіть неможливо. Такий він і досі дикий. І ось цей чорний кіт і наробив нам цих кошенят. Причому він всіх б'є. Дуже дрався з піратиком, який, на жаль, давно вже пропав. А білячка він трохи побоюється, мабуть, тому що він старший за нього. А стерилізованих киць наших всіх не поважає зовсім. А на Азочку взагалі постійно нападає і б'є її. І тільки Маші бандитки, хоча вона теж стерилізована, дуже боїться, бо це Маша його лупцює, а не він її. Отже, такі є цікаві взаємовідносини у вуличних котів, у яких вже підмічено, що стерилізовані коти не користуються повагою. Такий вже, мабуть, в них інстинкт виживання. Але давайте повернемося до наших кошенят. Віта, лікуючи і спілкуючись з ними кожного дня, вже придумує їм імена, які, як вона вважає, підходять їм по характеру. І взагалі, незважаючи на всі труднощі, кошенята ростуть дуже жвавими і цікавими, і вже лазять по всьому приміщенню, обстежуючи усі кути тісного сарайчика. Сплять, їдять і граються поміж собою, як всі звичайні кошенята. І хоч ще вони такі маленькі, але вже ходять в лоточок. І все це дякуючи турботі Вікторії, яка невпинно продовжує їх лікувати. А кошенята тим часом ростуть не по дням, а по часам. І вже наближається час обов'язкових у їхньому віці щеплень, а також необхідних обробок. Наприклад, прококс від глистів для кошенят коштує приблизно триста п'ятдесят чотириста гривень в інтернеті. А ще треба обробити від бліх та кліщів стронгхолдом по двісті вісімдесят гривень на кошеня та на маму. Потім обробка від глистів прококсом, це приблизно чотириста гривень упаковка, сім з половиною мілілітрів.
Потім вакцинація перша по вісімсот гривень кожне кошенятко, плюс через три тижні друга по сімсот гривень кожне кошенятко, плюс харчування для мами та для кошенят прикорм, філе курочки, сухий розм'якчений гарячою водичкою корм для кошенят. Отже, ще багато чого треба, і на все це потрібно дуже багато коштів. А саме тисяча чотириста гривень на обробку від бліх і кліщів на всіх кошенят і їхню маму, три тисячі двісті гривень на першу вакцинацію і дві тисячі вісімсот гривень на другу вакцинацію, ще плюс прококс чотириста гривень. Всього потрібно на всі ці необхідні процедури ще сім тисяч вісімсот гривень. Отже, ви розумієте, де брати нам стільки коштів, а ще потрібно годування і лікування очей, яке все ще продовжується. Тому Вікторія просить вас допомогти їй вилікувати і вигодувати цих нещасних вуличних кошенят, яким ще потрібно буде шукати турботливі ручки, прилаштовувати їх в нові люблячі родини, що теж дуже нелегко в наші важкі часи. А їхню маму після завершення лактації, коли вона припинить годувати кошенят молочком, потрібно буде обов'язково стерилізувати, на що теж потрібні кошти. Тому ми дуже просимо вас по можливості допомогти нам на лікування і годування цих кошенят, а також всіх наших вуличних котиків, якими опікується Вікторія на постійній основі. Причому маючи вдома ще десятеро прилаштованих нею з вулиці котів, які теж майже всі з особливими потребами і не можуть вижити на вулиці, і годування яких теж потребує багато коштів. Бо Вікторія є саме така людина, яка не може пройти повз страждання нещасних вуличних тварин і намагається допомогти усім, навіть незважаючи на свій скромний дохід. І тому часто для цього бере кредити.
І ось на екрані ви бачите виписки з її карток, всі ці суми, які вона витрачала на цих кошенят. Спочатку із своєї пенсії, а потім із кредитних коштів, що видно у графі залишок. І з того моменту, де сума не зменшується, а збільшується, вже витрачаються кредитні кошти. І отже, уявіть, як же все це для неї важко – піклуватися за своїх десятеро котів та ще й витягувати цих чотирьох кошенят з їхньою мамою. Плюс ще вуличні коти, які потребують кожного дня корму і свіжої водички. То цілком зрозуміло, що у Віти немає часу знімати ці відео і самій викладати їх на YouTube. То я і намагаюся їй допомогти хоча б в цьому, бо знаю її з дитинства і постійно бачу, як вона самовіддано піклується про вуличних тварин. І ось викладаю всі її реквізити для допомоги, які продублюю ще в описі до цього відео. А також додам всі посилання на попередні відео про цих кошенят. І на цьому з великою подякою всім нашим благодійникам я хочу завершити це відео. З надією на краще і з щирими побажаннями миру і спокою нашій прекрасній Україні.